Напередодні Дня міста депутати врешті зібралися на сесію. З міркувань безпеки вона проходила в закритому режимі і не у звичному залі, а в укритті. Серед важливих питань – зміни до бюджету, пов'язані з воєнним станом. Так, майже 29 мільйонів гривень виділили на придбання додаткових дизель-генераторів і ремонтних матеріалів та обладнання для КП «Водоканал» і концерну «Міські теплові мережі». Генератори допоможуть забезпечити роботу об'єктів тепло- та водопостачання у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Близько 12 мільйонів гривень спрямували на поповнення резерву ремонтних матеріалів, які використовуються для ліквідації наслідків прильотів. Більше 14 мільйонів на придбання габіонів для облаштування споруд цивільного захисту, на ремонт трансформаторних підстанцій та ліній електропередач та низку інших потреб. Також були внесені зміни до бюджету щодо виділення фінансової допомоги на поховання запоріжців, які загинули внаслідок ракетних обстрілів міста. Окрім того, на сесії вшанували пам'ять загиблого на фронті депутата міської ради В'ячеслава Зайцева та одностайно підтримали перейменування вулиці Лермонтова на його честь. Що стосується кадрових та реорганізаційних питань, то їхній розгляд знову було відкладено.